Казка про осінню ліхтарницю. У маленькому містечку, загубленому серед багряних лісів, жила дівчинка на ім'я Лія. Вона була ліхтарницею. Кожного вечора запалювала чарівні ліхтарики на вулицях, щоб світло не тільки освітлювало дорогу, а й зігрівало серця. Ліхтарики були особливі, кожен мав свою душу. Один сміявся, другий муркотів, третій тихенько грав мелодію, схожу на колискову. Лія знала, як розбудити кожен з них. Шепотіла слова, які чула від вітру, або торкалася їх пальцем, змоченим у росі. Одного дня, коли осінь вже розмалювала дерева у мідні кольори, до містечка прийшла тінь. Вона ховалася у щілинах, крала сни і гасила ліхтарики. Люди стали боятися вечора, а Лія сумувати. Вона намагалася запалити ліхтарики знову, але вони мовчали, ніби забули свою пісню. Тоді Лія вирушила до старої бібліотеки, де зберігалися книги, які ніхто не читав. Там вона знайшла книгу світла. Її сторінки були порожні, але пахли медом і яблуками. Коли Лія торкнулася її, з'явилася сова з очима, як місяць. "Напиши нову пісню для ліхтариків, – сказала вона. Тінь боїться музики, що народжена з доброти." Лія написала пісню. Вона була проста, як шелест листя, і ніжна, як обійми. Коли вона заспівала її, ліхтарики один за одним почали світитися, а тінь танути, наче сніг під сонцем. Але тінь не зникла повністю. Вона сховалася у старому годиннику на площі, де час зупинився. Щоб прогнати її назавжди, Лія мала знайти три речі: краплю зоряного світла, сміх дитини і спогад про найтепліший вечір. Лія вирушила у подорож. У лісі вона зустріла Лабубу, пухнасту істоту, що жила в дуплі дуба. Лабуба подарувала їй краплю зоряного світла, яку зберігала у мушлі. У місті вона зіграла на ліхтарному дзвіночку, і маленький хлопчик засміявся так щиро, що сміх перетворився на кристал.
А спогад вона знайшла у себе. Вечір, коли мама читала їй казку, а за вікном падало листя і світло ліхтарика малювало зірки на стелі. Коли Лія принесла всі три речі до годинника, він задзвонив. Тінь зойкнула і розсипалася на блискітки, що перетворилися на нові ліхтарики. З того часу в містечку знову запанував спокій, а Лія щоночі співала свою пісню, і навіть найтемніші куточки світилися теплом. Сподобалась казка? Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео. І напиши, яку казку ти хочеш почути наступного разу.